Конфіскація авто та штраф до 68 тисяч, який сюрприз, готують в Україні для водіїв. В Україні пропонують посилити відповідальність за керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Відповідний законопроект номер 9076 був зареєстрований у Верховній Раді. Зокрема, автори документу пропонують внести зміни до статті 130 Адміністративного кодесу. Необхідність посилення відповідальності за керування автівкою у нетверезому стані ініціатори законопроекту пояснюють тим, що у 2022 році сталося багато ДТП, у яких винуватцями були нетверезі водії. Окрім того, нардепи пропонують конфісковувати транспортні засоби у таких громадян на користь Сил оборони України. Перші санкції за керування автівкою у нетверезому стані, якщо ухвалять законопроект, залишаться без змін – штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керування на один рік. За повторне впродовж року порушення замість можливого, за рішенням суду, оплатного вилучення автомобіля передбачена обов'язкова його конфіскація. Також запропоновано збільшити розмір штрафу та строк позбавлення права керування ТЗ з 34 до 51 тисячі гривень та з 3 до 5 років відповідно. Третя спроба сісти за кермо на підпитку, якщо Рада ухвалить документ, має обійтися порушнику не в 51, а в 68 тисяч гривень, усе ж інше – без змін. Також без правок залишена частина 130 статті КУпАП, яка стосується вживання водієм алкоголю після ДТП чи зупинення поліцейським до проведення медичного огляду.